Вітаю вас, шановне товариство. А, значить, ми зупинилися на тому, що нам потрібно... А, блін, ладно, давай. Блін, не, не, не в тему, не в тему. Ну добре, нехай вона зачиняє, тоді нам треба буде почекати. А, значить, нам залишилося змус-, змусити когось розбити гарну вазу. Пок-, о, так, гарну вазу, вбрати погруддя і надіти на себе бантик. Ну, з бантиком, до речі, я робив все правильно, я навіть перевірив. Просто якось я не так ставав, чи може в мене щось багонулося, якщо чесно, навіть не знаю. Так, вона кудись пішла. Хе-хе-хе. Так, все треба принести цьому придурку, і він його викине. Зараз, так, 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 ага. Ой, та ще й прямо у неї на очах, бачите, взяли і, і розбили. А вони, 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 вони сваряться, сваряться, бачите? Каже, ти козляра, ну все, все. Так, це, цей, цей mission completed, цей mission completed. А зараз вона знову зачинить ці ворота, як вона задовбала їх зачиняти, якщо чесно. Так, значить, вдіти бант і е, покращити це погруддя. Прикрасити погруддя я вже теж е, згадав, як це робити. Треба в стелсі заховатися, отак от. О, чудово. Ой. А, він мене спалив. Ну добре, добре, йди в сраку, придурок. Так, тоді давайте візьмемо кепочку. Шкода, що тут немає якогось переходу такого зручного. Е, так. Погруддя, бюст нам треба прикрасити його речима, окулярами, кепочкою і трубкою. Ось цей дід реально самий заморочливий і самий набридливий. Він весь час палить, він весь час втручається в наші справи. Такий надокучливий персонаж. Ой, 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 так. Ти ж обережно, чувак. Так, по стелсу, по стелсу. Стелс гусь. Та ти подиви на цього дебіла, а? Я ж скотина, от хіба не скотина, от, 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 от. Прошмигнути повз нього дуже непросто, як ви бачите. Він дуже пильний дід, пильний, пердячий, дурний, набридливий дід. Шкода, що не можна вкрасти в нього пенсію. Та швидше ж, придурку. Блін, як він мене зараз не запалив, сам не знаю. Слава тобі, Господи, нарешті. Так, давайте десь тут кинемо. Угу, поки що. Так, ну принаймні кепочку вже дістали, бо це ж вже почало трошки навіть, навіть набридати. Ой. <laughs> Заховаємося під стіл, так? <laughs> О, а він пішов шукати кепку, до речі.
Е, як же ти дістав, чувак? Та немає, тобі, тобі та кепка наснилася. Так, так. Вона, вона зникла на зав... Куди він іде? А, ну нормально. А окуляри чого не можна взяти? Не зрозумів. Та я приколююсь там. Так, так. Важко буває бешкетувати. Спокуха. Фух, є. Так, чудово. Два предмети з трьох ми дістали. Залишилося лише трубку. А, мабуть, я вже не встигну, я так розумію, так? Ну так, він зараз почне чай пити або шукати окуляри. До речі, навіщо йому там окуляри взагалі, якщо він все одно ними не користується? От я, от, наприклад, я от справжній очкарик, я завжди в окулярах, я ними користуюся. А всього на столі лежать, і він тупо а, навіть ними не користується. Тільки чухає макітру. Так, ну чудово, що він не ходить, не шукає, бо я, якщо чесно, навіть трішки побоювався, що він почне шукати, то той предмет, що пропадає. Але ні. О, чудово. Так, читай, читай газетку. Свіжі новини. Так, встиг схов... А. Угу. <laughs> До речі, прикольно гусак з трубкою виглядає, погодьтеся.
Ну, а мені це по приколу.
Дуже так естетично, елегантно. Зовсім інший гусак, коли в, коли в нього в пельці трубка, погодьтеся. Так, все, викидаємо. Тепер треба тут діяти дуже швидко. Блін, як же ти дістала? От серйозно. Нащо ти вічно закриваєш ту хрінь? Тільки гусак пройде, вона закриє, тільки гусак пройде, вона закриє. Так, ну а це ставити треба сюди. Все. Вона його потім прикрасить. Так, бачите, вона вже пішла. Бачите, така. Хоп-хоп-хоп. Опа. До речі, бюст такий, так, візуально навіть чимось схожий на бюст Тараса Григоровича Шевченка. Можливо, ця а, шановна якась там британська, можливо, лондонська а, жителька є фанатом Тараса Григоровича, і це дуже круто. До речі, дід... О, блін, це ж я перезайшов в гру, і тому мені треба заново займатися цією фігньою. Так, до речі, хлоп'ята, питання вам на засипку. Як звали батька Тараса Григоровича Шевченка? Відповідайте в коментарях. Тільки не підглядуйте ніде. Ніде не підглядуйте. Перевіримо ваші знання. Бо, до речі, в декотрих людей я запитував, і вони серйозно задумувалися над цим запитанням, тобто без приколів. Там проходив певний час, перш ніж вони відповідали. То це вам може тільки здатися, що це все так просто. А насправді там нічого не просто. Так, чувак, гусику, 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 гусику. О, чудово, так. Ось все, окуляри ще бери, тітонько, бери окуляри, бери, бери. О, розумниця моя.
Ай, молодець. Все, допомогти жінці вбрати погруддя. Чудово, це все є. Нове завдання, до речі, ми отримали. А змусити когось зрізати цінну троянду. А де та цінна троянда? Так, а що нам ще? І... А, надіти на себе бант. О, ось це, мабуть, з бантом, це, мабуть, найскладніше реально завдання. До речі, хлоп'ята, я тільки зараз помітив, що тут а, в унітазі ростуть рослини. Реально, скільки ми вже тут граємо, вже другий випуск виходить, я тільки зараз а, помітив цю картину. От з бантом реально, мабуть, найскладніше. Ну, сам бант треба віднести десь... Не знаю, десь може десь тут. Та добре, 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 добре. Іди шукай бант, іди шукай бант, іди шукай. Вона малювати стала. Слухайте, а може нам вдасться? Поки вона малює, га? Та наче вдається, дивіться. Головне віднести його якомога далі, щоб вона його не знайшла. Хе-хе-хе, ідеальний злочин. Так, а тепер біжімо. І зараз знову ж таки, головне правильно стати. Ну от, от в чому прикол? У мене цей квест не робочий, бо я ж точно пам'ятаю, що я якось так ось ставав і все, і воно було готове. Типу, треба стати в правильному місці чи що? Він має стати в цьому, бачите, воно типу навіть таке виділяється, він має там стати і зайняти позу цього гусака. Правильну, типу, позу. Блін, буде дуже сумно, якщо цей квест у мене, типу, ну, багонувся, якийсь неробочий чи щось на кшталт того. Та стань ти як треба, ну, блін, ти ж прикалуєшся. Ну зараз так, зараз, типу, вона тут ходить, тому так, так. Ну ось, ось, ось. Ну стань як треба, ну ти приколюєшся з мене, ну чувак. Come on! Я не розумію, в чому прикол. Тут же немає ніякої кнопки дії, розумієте? Тобто немає там, наприклад, як це буває там в екшен іграх, типу буква Є, і він стає, і він робить якусь дію. Тут такого немає. Тобто він просто тупо не хоче ставати, щоб, блін, я не знаю, в чому прикол. Я вже і так стою, і сяк стою, я вже, ну що мені, раком стати чи що, ну реально. Може пробіл треба натиснути? Та ні. Ну стань, ну блін, ну чувак, ну що ти приколюєшся, ну я ж хочу всі квести пройти, ну хочу вчисту пройти гру. Ну я хочу на сто відсотків пройти гру про гуся. Ну не можна ж так з людьми. Ну так вона мене палить, бо я ж кажу, я маю там стати і все, і типу стати як статуя. Так я взагалі не зможу зараз нічого пройти, бо дивіться, дивіться, який прикол. Мені потрібно зрізати цінну троянду, так? Це один з моїх квестів. А-а-а. Треба його потягти, так. Давай, гусику, давай, давай, рідненький. О, чудово, так. Тепер ясно. Ну, давай ще раз спробуємо, ну давай. Ну стань! Ну стань ти, придурок! Ти що, мавпа, а не гусь чи що? Ну стань ти як треба, ну блін, ну в чому прикол, ну що не так? Ну як мені тут з тебе стати? Що мені треба зробити, що мені треба натиснути, щоб ти став як треба? Ти подиви на нього, а? Я не розумію, правда. Ну добре, добре, давай відвернися, бо зараз зрозуміло, типу вона мене палить, і тому я не можу там ставати, це ясно. Ну от, все. Ну ось, попсувала її білку, і вона зараз піде так відрізати. Ну це принаймні ми зможемо зробити. І це я пам'ятаю.
Два. Три. Є. Наробили ми справ. Ні, ну тут виходить е, нічия, тут виходить нічия, бачите, тобто він їй розбив вазу, а вона йому спортила квіточку. Тож тут, в принципі, навіть все чесно. Ну тут я тупо не розумію, от правда, ну що, що? Я ж кажу, немає ніякої кнопки дії в грі. Що мені треба тут зробити, як мені треба стати, щоб він, типу, все... Можливо, треба її якось... <laughs> Теж знову, бачите, нема гуся. Вони всі ставлять ці дощечки. Можливо, її треба якось відволікти, я не знаю. Ну, Трен, бачите, от вона його несе, тобто вона його навіть знайшла. Ну от, він стоїть, типу, впритик туди. Так, він стоїть, типу, впритик до тієї синьої будочки, коробочки, на котрій стоїть квіт, квітка, дупою туди. Ну тут вона його точно не знайде правильно, бо він тут аж в закутку. Іди займися якоюсь справою, дурна баба. Так, вон вона кудись пішла, чудово. Ну так, от, пам'ятаєте, він отак от якось стояв. Він стояв от якось ось так ось. І то що, треба реально міліметр в міліметр якось стати, типу, щоб це спрацювало, чи що? Я, я, блін, я не розумію. Тут, походу, реально треба якось міліметр в міліметр стати, тобто ти кудись там трішки не туди став, все, все просрано, розумієте? А мій гусь не хоче, він погано керований, він погано керований гусь, це не той гусь, це гусь підробка, не бери його! Я справжній гусь, мене не ряди! Блять, ну це реально, це просто піп, піпздець якийсь, чувак. Це просто піпздець, я хотів гарно закрити все, я хотів повністю пройти тут усі квести, я був до цього близький. Іди шукай, так, іди шукай бант. Та йди шукай бант, я не знаю, де бант, що ти на мене дивишся? Я знаєте, що задумав? Давай, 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 давай. Щоб воно вже цього не сталося, я цього сраного гуся, цього конкурента, так би мовити, сюди закинув. Все. Принаймні вона більше не буде його ставити, бо вона вже реально дістала. Все, жіночко, все, шах і мат, тепер у тебе тільки... О, давайте цього чувака потролимо. Чувак, я дарую тобі квітку. Я дарую тобі квітку. Так, потролимо його. Хай він піде поматюкає ту бабу. Так, ну все, тепер вона, принаймні, я повторюся, вона не буде ставити того гуся-конкурента, конкуруючу фірму. Так, чудово, так, піздлюй, піздлюй, так. Не дивись на мене, ну, ну як тут треба стати? Ну давай, ну братан, ну стань ти як треба, ну ти приколюєшся з мене, я цілий випуск тут трахаюся з тим, щоб ти став правильно, і цей квест пройшовся, я закрив лінію, бляха. Годі з мене тягти. Чого вона вічно тут тусується? Ти не можеш там десь походити, дур, дурна ти баба. Що ти хочеш? Ну ось все, вона відвернулася, має спрацювати. Ну як? Ну як я маю стати? Як я маю стати, щоб це спрацювало? Я не розумію. Ну точно ж немає ніякої кнопки дії, ось я зараз навіть гляну. Ну так, біг, схопити, а от Z. Може Z треба нажа- натиснути, як думаєте? А, а може треба праву кнопку мишки? Оце зараз буде просто фейспалм, якщо треба було натиснути праву кнопку мишки.
О, треба було натиснути праву кнопку мишки. Взяти предмет, це ж є по суті. Взяти предмет, це ж є по суті дія. Блять, я тормоз, я, я другий випуск, другий випуск трахаюся з тим, щоб правильно стати. Виявляється, треба було натиснути кнопку, кнопку клювіка. Кнопку клювіка, щоб він, коротше, оце став як треба. А давайте зараз її ще налякаємо, щоб вона всралася. Ти що, всралася, мадама? Так, ми, до речі, здобули досягнення, те, що ми пройшли всі квести тут. О, так, так, так ми ще й, до речі, виходить, що ми цей. Ми змінили зовнішній вигляд нашого гусака, бачите? Тобто воно не знімається, він тепер таки ходить, такий наряжений, такий ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Дивіться, який гарний, гарний гусак, поважний, гарний гусак. Оце я розумію, так? Тобто ми ще й змінили наш зовнішній вигляд, і це дуже круто. Слухайте, трубку можна звідси забрати? Блін, мабуть, не можна, так. Шкода, шкода, до речі, було б дуже круто, як на мене. Можна! Можна забрати, тільки він її якось не так взяв. Чувак, візьми її нормально. О!
Ну, а мені це по приколу.
Погодьтеся, він виглядає просто шикарно. Блін, якби, якби я був гусиною і до мене прийшов гусак у такому вигляді на перше побачення, я б йому дав, чесно, просто. Ну, подивіться, подивіться, який це гарний, гарненький, гарно убраний, прикольний гусачок. Оце я розумію. Блін, шкода, що не можна так усю гру бігати а, з цією трубкою, щоб вона ще диміла, з цим бантиком. Ну, бантик, можливо, навіть залишиться. Оце я не знаю. Трубку то точно доведеться викидати, бо клюв зайнятий. Так, а, а от з бантик, можливо, навіть залишиться. Мені тільки не ясно, а де ж тепер нова локація? Так, куди мені тепер треба топати? Бо, типу, тут я все закінчив, всі квести, так. А, ось, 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 щось відкрилося, бачу, все. Тепер я... О! Блін! Він коли через кущі йде, бачите, тобто не вийде, він коли через ці кущі проходить, то ця ж хустинка скидається. Тож, на жаль, не зможемо ми бути такими гарними. Гоу! А, не можна пролізти. О, гоу, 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 так, все. Ну що ж тоді, хлоп'ята, що ми зробимо? Давайте тоді... А... Це було круто, так? Прийшли, розгепали всю хату і потрапили в якусь нову локацію, судячи з усього. Тільки знову ж таки, куди нам йти? Гусь у великому місті. Все, є вже й нові, є вже й нові квести. Ну це вже так, це вже ми будемо в наступному випуску все це робити. Е, ну що ж, круто, я реально задоволений, що ми пройшли всі квести і тут, бо я вже реально так засмутився, думав, що я так з цією хустинкою нічого і не зроблю, але, як слава Богу, ми розібралися так. Ну а вам я, хлоп'ята і дівчата, як завжди вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!